Перша допомога на місці події. Що робити, що не робити і чому б треба навчитися. Що саме головне на місці події з приводу першої допомоги? Це ваша власна безпека, тобто те, ви у, скажімо так, у родичів одні і треба себе захищати максимально. Чим ми маємо керуватися при наданні допомоги собі і людям, які потрапили в певну ситуацію? Є чотириста сорок перший наказ МОЗу нашого, в якому прописані дії людей без медичної освіти, яку допомогу вони мають право надавати людям на місці події. Він доступний для скачування, його можна скачати там по пунктах, дуже чітко і дуже файно розписано, наприклад, там кровотеча, А, Б, С, Д, що треба робити там. Втрата свідомості, так само А, Б, С, Д, що треба робити. В ідеалі, якщо прям всі люди будуть знати, як надавати першу допомогу, для цього треба пройти певні курси. Курси по часу це мінімум там, від шести годин починаючи, нормальні толкові курси, які потім допоможуть на місці події. Як мінімум треба мати вдома хоча б мінімально турнікет, який ну, може зупинити кровотечу. Це хоча б мінімальне те, що ви маєте для себе, в ідеалі для по кількості людей, проживаючих в приміщенні, бажано б мати таку кількість і турнікетів. Що е, саме перше ми можемо зробити, ну, наприклад, там є якась певна кровотеча, там, наприклад, з верхньої кінцівки, що саме перше ми можемо зробити, як думаєте, на місці події? Дайте мені ваш хоч один турнікет, в кого він з вас тут є. Зрозуміли, про що я? Багато людей, точніше не багато, май-, майже всі, хто не ходить з турнікетом і при собі його не має в момент, коли трапляється саме така ситуація, коли він потрібен. Тому перше, що ви маєте зробити, це саме затиснути поранення, те, яке кровоточить, затиснути і намагатися притиснути. Для чого ми це робимо? Як мінімум, якщо ми навіть її не зупинимо стовідсотково, ми призупинимо кровотечу для чого? Щоб можна було покликати на допомогу, щоб хтось приніс, наприклад, з тої ж там автомобільної аптечки вам той самий турнікет. Не забуваємо про що? Про власну безпеку. Тому що своє поранення, зрозуміло, ви лізете в свою кров. Поранення іншої людини – це таки небезпечно. Людині це все одно, але ви, ну, свою власну безпеку ви маєте забезпечити. З приводу моделі, дивіться, зараз дуже багато турнікетів.
Дуже поганої якості, скажімо так. Основний виробник, який є основним розробником, можна так сказати, в світі, це Combat.
Монополістом.
Ну, він не монополіст, багато турнікетів, але він диктує в цій сфері, скажімо так, новинки. Combat Application Tourniquet, тобто КАТ турнікет, вони, в принципі, основні, з основних виробників, але дуже багато підробок. Саме підробок і саме китайських підробок. Оригінальний КАТ, він коштує ну, від, від тисячі трьохсот гривень на зараз. Китайський турнікет двісті п'ятдесят — триста гривень. Десь так, можна в інтернеті замовити. Тобто, якщо ви бачите Combat Application турнікет, тобто КАТ за триста гривень, це сто відсотків китайський турнікет, який не спрацює. Тобто ви витратите гроші, які потім, ну, тобто не спрацюють. А в них або вороток зламається, або стропа не витримує, тобто купа різних моментів, які не спрацюють. Як працює турнікет? Ну, зараз він складений в заводському пакуванні, він іде правильно складений для накладання на кінцівку. Що ми робимо? Відкриваємо його до кільця, надягаємо на кінцівку. Тут є кінчик, за який ми тягнемо, затягуємо на руці і фіксуємо липучку. Зрозуміло? Затягувати бажано максимально для чого? Чим більше ми затягнемо, тим менше обертів ми потім зробимо. І зробили, вибачайте, але турнікет це боляче. Зробили, а скільки будемо обертів робити, як думаєте? Скільки вистачить сили? Тобто тут нема, що два або три, або ще, скільки вистачить у вас сили, стільки ви і робите. Після чого ми стрічку, яку накладали, фіксуємо, обводимо, для того, щоб при транспортуванні не розкрився турнікет, і фіксуємо. Ми закінчили, наклали турнікет. Неможливо навчити людину за п'ять хвилин, за десять, навіть за годину накладати сто відсотків правильно турнікет. Тому що а, це треба, по-перше, відпрацювати. Те, що ви побачили, це дуже класно, дуже файно, дуже чудово, але поки ви це не тримали в руках, не накладали, причому не один раз, це не працює. Все одно в стресовій ситуації забувається дуже багато. Тому а, дуже велике прохання. Навчіться. Ну, це а, навичка, яка а, життєво важлива, скажімо так.
Це вимога сьогодення.
Да. Ну, на зараз а, ну, вже дуже багато випадків, коли ми приїздимо після обстрілів, і люди самі себе змогли врятувати, а, ну, тобто до приїзду швидкої, до приїзду нас, до приїзду Де Ес Ен Ес. Тобто люди самі себе рятують. І це дуже важливо зараз, тому що, ну, давайте по-простому, скільки в людини часу, якщо в неї є критична кровотеча?
Дві хвилини. За дві хвилини жодна служба не доїде. Ніхто не встигне вас врятувати. Задача, вибачте, у нас сусіди дуже небезпечні, тому задача людей рятувати самих себе. Хоча б мінімально бути готовими к такі, до таких подій. Тим більше, що ви бачите, як от зараз летять кати, каби, що зараз може прилетіти будь-куди. Тому вміти рятувати себе – це задача самих людей.